Перевірила свої зеньки та перевірила свої очки. І думаю, трошки вам покажу. Боже, сьогодні так тепло. Я купила цілу торберу. Прийду, покажу, що я купила. Цілу торберу накупила всього. Дощ пройшов, болото. Ну, немає болота, немає. Люди он ходять, бачите, яке взуття. Просто здається, що таке мокре все, та й так все чистенько. Немає тут болота. Така пора року, що я так боюся жінок за кермом, ви собі не уявляєте. От куди вона заїхала і де вона стала? Це вона пропускає машину чи що вона робить? От як можна так стати? Я не розумію. Як так можна стати, щоб люди не пройшли, не проїхали? Пів тротуара зайняли і вони пішли. Зараз знаєте, який застосунок в Дії? Застосунок в Дії, що можна, якщо ти бачиш неправильно припарковану машину, не застосунок, а яка, як же це правильно сказати? Ти бачиш, машина, отак як він припаркував, він припаркував на прохожій, проїжджій частині. Ти можеш в Дію повідомити номер, і де він стоїть, і, ну, поскаржитись, тому що паркуються де хочуть. Паркуються на газонах, паркуються на тротуарах. Дуже багато машин, я розумію. Але на тротуарі, що людина, воно мішає пройти людині, тому що стоять машини, це їхні проблеми. Є стоянки, є парковки, є такі місця, а там, де можна і не можна, ти затрудняєш рух людині. <clears throat> Чому я маю страждати? Я не можу пройти по тротуару, я маю тебе обходити, тому що ти поставив там машину. Алло? Правильно? Да, розумієте, чому ти? Я розумію, ось поставили машину, окей. Окей, тут поставили, вже виїздили всі газони стоптані нашими людьми. От воно не може цей вугол пройти, треба взяти і туди стоптати його, да? Так само, як ці кострики на річках. 350 костриків на одному квадратному метрі.
Пока. Пока. Влад, пока. Пока. Отаке. Та й все. Накупила м'ясо і ледве пру. Пру. Привіт, Максим. Немає світла, на жаль. На жаль, немає світла. Диркає. Все кругом диркає. А що робити? Творів маємо по сусідству. Привіт. Как дела? Нормально діла. Ходила, перевірила зір. Ходила, перевірила зір. У мене є на старому городі. Що є? Здравствуйте. Здравствуйте.